Так, давайте таку велику. Чесно кажучи, достатньо очевидна штука. Ну, в плані того, що тут знаходиться всередині. Через те, що воно достатньо сильно промацьорюється. Тому мені дружина прийшла, сказала: так, ну тут диви, тут взуття. Дивись, можемо зараз, можеш потім. Але вона велика. Ну, кажу, давай одразу. Так. І це у нас знову таки жіноче, якісь взагалі гігантські такі, не знаю. Жіноче взуття. Такий вигляд воно має. На достатньо великому такому каблукові. Ну, обичні ботинки. Не знаю, нові, не нові. Як понять. Так, тут що? Made in China. 25 см по стельки написано. Окей. House. Бренд House. Ну, House ми знаємо, окей. Такий стан, такі шузи. Я думаю, гривень 600 ми за них можемо сміло дати. Замш. І замш не зачовганий ніде нічого. Ну, типу, що по підошві, звісно, видно, що вони ношені, але в цілому виглядають доволі непогано. Так, ставимо їх трішки в бік. Ось так. Окей. І ось цю я хочу одразу відкрити. Достатньо очевидна штука.